Салат з пекінської капусти. Нам потрібно капусти п'ятсот грам плюс-мінус. Нарізаємо капусту, розрізаємо ось так на чотири частинки. І тепер ось нарізаємо ось так. Це виходить ось так. І кладемо до миски. І так продовжуємо. Капусточка вже порізана. Копчена філеєчка нам потрібна. Її має бути чотириста п'ятдесят грам. Нарізаємо філеєчку. Нарізаємо ось так такими слайсиками. І тепер ось такими полосочками. Це має виглядати ось так. І додаємо до капусти. Філеєчку вже ось порізала. Це виглядає ось так. Тепер нам потрібна маринована кукурудзка. У нас є двісті вісімдесят грам плюс-мінус. Додаємо кукурудзку до капусточки і м'яска. Потрібні нам будуть ананаси. У нас їх двісті сімдесят грам, теж плюс-мінус. У мене, як бачите, ананаси порізані ось такими кусочками. Якщо ж ви візьмете ціленькі ананаси кружочками, ви їх нарізаєте теж на ось такі кусочки. Тепер ананаси додаємо до миски. Додаю сюди, ось у мене невеличкі такі дві гілочки, ось петрушки. Хто петрушки не любить, можете не додавати. У мене ось є, я додам. Ось так миленько нарізаю.
І додаємо до салату. Тепер беремо ось цибульку. Ось така середня цибулинка. Її у мене сто грам. Теж можна брати більшу, можна брати меншу. І ось нарізаємо дуже-дуже міленькими такими кубиками. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Ось так має виглядати цибулька. Бачите? Дивіться. І додаємо до салату. Ось такий поки що це має вигляд. Дивіться, яка це краса. Продовжуємо. Додаємо сюди ось пів чайної ложечки чорний молотий перчик. І солим до смаку. І заправляємо майонезом. Десь триста п'ятдесят грам. Майонез додаєте, якому ви довіряєте. Тепер гарненько все перемішуємо. Ось такий вийшов салат. Виходить такий салат дуже-придуже смачний. Ось така вийшла смакота. Ось такий салат із пекінської капусти можна приготувати. Виходить дуже-придуже смачний. Тому при можливості приготуйте. Це дуже смачно. Всім смачного!